24 лютого 2022 року о 5 годині ранку історія нашої батьківщини розділилася на до та після. Одвічне протистояння України проти амбіційних імперських планів кремлівських правителів досягло найвищої точки – підлої, підступної збройної агресії Росії.
Від нищівної зброї носіїв руського міра перетворюються на руїни наші міста красені, наші мальовничі села. Гинуть наші мирні українці, гинуть захисники та захисниці матінки України.
До лав оборонців свободи батьківщини став і наш земляк, воїн-захисник Свинцов Василь Олегович.
Ставши до війська, він був вірний військовій присязі, на вірність народу України до останнього подиху, до останньої краплини крові, до останнього бою 28 жовтня 2022 року.
Зброя російського загарбника обірвала життя.
Упав солдат на полі бою, грудьми врагам закривши путь. До віку пам'ять про героя нащадки наші збережуть.
До слова запрошується заступник селищного голови Василь Іванович Скляренко.
Шановні друзі, <clears throat> шановні земляки, у нас знову горе. Ми сьогодні проважаємо в останню путь нашого героя, нашого земляка Свинцова Василя Олеговича. Василь Олегович з перших днів пішов на війну. Пішов на цю кляту війну. І дійсно, цей ворог наніс такий підступний, підлий, підлий такий удар в спину. Ніхто не думав, що це буде війна.
Тому Василь Олегович, як і всі його побратими, зразу були там. Завдяки таким, як Василь Олегович, сьогодні ми тут можемо мирно ходити, можемо мирно жити. Сьогодні ті хлопці, вони зупинили ворога і сьогодні виганяють його за кордон. І ми всі думаємо і надіємося, і ми впевнені в тому, що ми переможемо. І всі ті, хто це спричинив, вони будуть наказані. Шановні друзі, рішенням селищного голови сьогодні оголошено День жалоби по всій нашій громаді. Сьогодні від імені керівництва селищної ради, від імені виконкома, від депутатського корпусу висловлюємо глибоке співчуття батькам, синові, всім рідним Василя Олеговича. Хочу сказати те, я думаю, що Василь Олегович це чує, про те, що він прожив не зря це життя. Він віддав його за нас, за нашу державу. І він завжди залишиться в наших серцях. Хай земля йому буде пухом. Слава Україні!
Героям слава!
До слова запрошується військовий комісар Юрій Вікторович Антонов.
Шановні присутні, практично дев'ятий місяць наша країна перебуває в стані війни з Російською Федерацією. Наші воїни-герої мужньо стоять на захисті нашої країни. Кожний воїн знищує більше 10 одиниць ворога. І вже нема ні в кого сумнівів, що перемога буде тільки за нами. Нам вдалося не тільки зупинити ворога, але й звільняти наші території частина за частиною, і однозначно перемога буде за нами. На жаль, в цій війні ми втрачаємо і своїх воїнів. Таким був і Василь Олегович. Людина, яка стала з перших днів війни на захист нашої вітчизни, який героїчно боронив нашу країну, освобождав населені пункти крок за кроком. Але, на жаль, під час виконання службового завдання 28.10 він отримав поранення, які були несумістимі з життям.
Це велика втрата для країни. Країна втратила героя. Збройні сили втратили воїна, фахівця своєї справи. І велика втрата для рідних і близьких, тому що вони втратили людину, яку їм ніхто не замінить. Тому від керівництва Міністерства оборони дозвольте висловити співчуття рідним і близьким за втрати рідної людини. Хай пам'ять про наших героїв завжди живе в наших серцях. Слава Україні!
Ми запрошуємо до слова старосту села Голиково та Кримок Гарбар Наталію Миколаївну.
Шановні односельчани, дуже сумна звістка прийшла до нас в село. Знову загинув наш воїн, який пішов боронити нас з вами, який пішов боронити нашу Україну. Батьки залишилися без сина, а син залишився без батька. Ми дуже вдячні батькам, що виховали такого сина, патріота, який став з перших днів війни боронити нашу країну і нас з вами. Немає таких слів, які ми можемо виразити співчуття для рідних. Назавжди він залишиться в наших серцях. Він був дуже дружньою людиною, завжди приходив на допомогу, ніколи не відмовлявся, якщо треба щось було зробити в селі чи навіть жителям. Ми висловлюємо глибоке співчуття і назавжди залишиться він у наших серцях таким світлим нашим захисником. Назавжди ми будемо пам'ятати його добру і чуйну людину цю. Слава героям України!
Героям слава! Пам'яті вірного сина українського народу, пам'яті полеглого у бою з окупантами нашого воїна-захисника Свинцова Василя Олеговича. Хвилина мовчання.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Шановна громада, на превеликий жаль, загибель нашого героя поповнила список полеглих у боях за батьківщину наших земляків. Молімося ж за те, щоб якнайшвидше закінчилось кровопролиття, а наші захисники повернулись до своїх домівок живими і з перемогою.
Ми схиляємо голови перед світлою пам'яттю героя, який віддав життя за Україну.
Василь Олегович навіки залишиться у нашій пам'яті захисником миру та волі нашої батьківщини.
Вічна пам'ять тобі, захиснику.
Шановна громада, церемонія прощання з нашим героєм завершена.
Герої не вмирають.
Герої не вмирають.